Всім привіт! Як щодо римованих думок італійською мовою? Мені сподобалося, тож пропоную і вам. Двовірші, або в поезії вони називаються дистих, дворядкові строфи, у яких два рядки римуються, або афоризми, мудра, емоційна або іронічна думка. Поїхали! Vorrei dormire, ma devo uscire. Хотіла б поспати, але треба виходити. Як вам? Нескладно, зрозуміло і практично. Mi sento stanca, la mente è bianca. Я втомлена, наче мені здається, а в голові пусто, ніяких думок. La mente перекладається як розум, тобто думки, ідеї, їх нуль. Cerco silenzio, ma trovo rumore. Шукаю тишу, а знаходжу шум. Amo la pioggia, mi calma l'ansia. Люблю дощ, він заспокоює тривогу. Scrivo parole, ma sento il vuoto. Пишу слова, а відчуваю порожнечу. Voglio viaggiare, ma non ho denaro. Хочу подорожувати, а грошей не маю. Подорожувати – це, мабуть, мрія всіх людей, але саме подорожувати, а не виїжджати в іншу країну через війну чи якусь іншу ситуацію. Sorrido agli altri, ma piango da sola. Усміхаюсь іншим, а сама плачу. Spero nel sole, ma arriva la pioggia. Сподіваюсь на сонце, а приходить дощ. Дещо сумні афоризми. У більшості українців зараз приблизно такий настрій. Сподіваємось на сонце. Йдемо далі. Guardo le stelle, ma penso alle bollette. Дивлюсь на зорі, а думаю про рахунки. Знайомо? Il tempo corre e il caffè non basta. Час біжить і кави вже не вистачає. Тут, мабуть, мається на увазі, що коли ми п'ємо каву, релаксуємо, але в темпі життя вже й не помічаємо того релаксу. А ви як перевели б зміст цієї фрази? Sogno la pace, ma il mondo tace. Дуже актуальна і болюча тема. Мрію про мир, а світ мовчить. Vorrei parlare, ma scelgo il silenzio. Хочу сказати, але обираю мовчання. Il cuore spera, la testa nega. Серце сподівається, а розум заперечує.
Tutto è cambiato, ma io sono rimasto. Все змінилося, а я залишився. Cerco risposte, ma trovo domande. Шукаю відповіді, а знаходжу запитання. Voglio gridare, ma so solo scrivere. Хочу кричати, але вмію лише писати. Piove sul vetro e dentro è buio. Дощ на вікні і всередині темно. Rido fuori, ma piango dentro. Сміюся назовні, але плачу всередині. Ось така філософська гіркувато-сумна збірка. Обіцяю, що підготую веселу гумористичну збірочку, яка підніме вам настрій. До зустрічі!